Одне з перших питань, коли до нас приходять клієнти, як мені купувати нерухомість на Кіпрі? На фізичну особу або краще на компанію? Дійсно, законодавчо є певні обмеження для купівлі нерухомості громадянами не ЄС країн. Це щодо площі та щодо кількості. Крім того, потрібен дозвіл Ради міністрів. Якщо ми кажемо про кількість нерухомості, це до 2 одиниць житлової нерухомості. Це може бути нерухомість на будь-якій стадії будівництва або вже готова нерухомість. Це може бути дві квартири, дві віли. Також передбачено, що це може бути одна житлова нерухомість, квартира, віла, неважливо, плюс один комерційний об'єкт. Але тут є обмеження. Це або магазин до 100 квадратних метрів, або офіс до 250 квадратних метрів. Ці обмеження поширюються на всіх громадян не ЄС країн. А крім того, для кожної покупки потрібен дозвіл Ради міністрів. Після того, як ви отримали цей дозвіл, ми можемо отримати право власності, title deed. Що робити в даній ситуації, коли вам потрібно більше нерухомості або більше квадратних метрів? Тут вже йде альтернатива – це купівля нерухомості на вашу кіпрську компанію. Якщо ми купуємо нерухомість на вашу юридичну особу, зареєстровану на Кіпрі, немає жодних обмежень по кількості об'єктів, по квадратним метрам. Це може бути як житлова нерухомість, так і комерційна нерухомість, так і земельні ділянки. Розкажу вам приклад наш один з останніх кейсів. Клієнт захотів апартаментів троє і одне приміщення під офіс. Ми зареєстрували компанію, клієнт здає апартаменти в оренду, клієнт оплачує корпоративний податок всього 12,5% і виводить дивіденди з нулем, тому що на Кіпрі дивіденди 0%. Тому, якщо вас цікавить, наприклад, житло для себе, для проживання або, наприклад, для сім'ї, так, це можливо придбати на фізичну особу, на вас як на фізичну особу без проблем. Але якщо в планах, наприклад, здавати в оренду декілька квартир або купляти комерційну нерухомість, тут все-таки є більша вигода саме з точки зору оподаткування купити на кіпрську компанію. Це може бути звичайне ЛТД, ви можете бути іноземець як засновником, акціонером. З Temporary Protection ви можете бути як директором своєї компанії, тобто не потрібно наймати іноземця для того, щоб іноземець був або акціонером, або директором компанії. У вас повинен бути юридична адреса і секретар. Це такі основи, які розповсюджуються на всі кіпрські ЛТД. Тому варіантів декілька: або як фізична особа, або як купівля на компанії, дивлячись вже від ваших подальших планів. Інвестиція – це компанія. Якщо плани просто проживання на Кіпрі, купівля для себе, це як на фізичну особу.